Щілинні дифузори прихованого монтажу. Конструкція складається з високоякісного алюмінієвого корпусу з горизонтальними щілинними отворами, кількість яких в залежності від моделі може варіюватися від 1 до 6. Можливе об'єднання декількох елементів, завдяки чому їх можна монтувати в безперервній лінії практично будь-якої довжини. Для коректного прорахунку та підбору дифузорів ми користуємось власною програмою підбору AeroSelect. Вводимо необхідні параметри. Підбираємо довжину решітки і кількість щілин. Витрати повітря. Вводимо приблизну відстань до робочої зони. Ви також маєте змогу обрати потрібний колір дифузору серед широкого каталогу RAL. Етапи монтажу. Монтуємо вентиляційний пленум на стелі. Підключаємо до адаптеру повітроводи. Набираємо каркас стелі для гіпсокартону. Зашиваємо стелю гіпсокартонними листами. Встановлюємо дифузор та кріпимо його. Шпаклюємо, шліфуємо стелю, наносимо ґрунт та проводимо фінішні роботи. За рахунок прихованої рамки дифузор допомагає зберегти естетичний вигляд вашого інтер'єру. Готові виконати замовлення різної складності та гарантуємо високу якість своєї продукції та швидку реалізацію.